Я так вспомнив, знаєте, з Біблії один епізод життя, коли мама взяла дитину, яку протримала три місяці, дуже красива була, правда? Зробила їй такий маленький кошарик по-нашому, поклала туди і пустила межі крокодилів. І чи могла вона дякувати Богу? Чи вона переживала за нього? Я думаю, впродовж трьох місяців, відколи воно родилося, вона стояла перед Богом і, може, молилася, що мені робити? Дитина прекрасна. Я би її хотіла зберегти, але приказ царя. Треба унічтожати кожного хлопчика, який родився мужського пола. І вона його поклала в корзину. І як ви думаєте, хто дивився за ним? Я думаю, небо дивилося, правда? Але і сестричка дивилася. Вона хотіла знати, що буде з братиком. І Бог так повернув усе то, що з того маленького хлопчика став великий полководець. І той полководець, який вивів народ з Єгипта, він колись сказав своєму народу: із вас воздвигне Бог пророка, який буде між вами, і хто не послухає його слова, не буде мати життя. І ми з вами дожили до того часу, коли ми через Слово Боже, яке тут написано, ми чули того пророка чи ні. Він проговорив Духом Святим у наші серця, і ми зрозуміли, що ми ніщо, плаваючи в тому мірі, в тому Нілі, де багато крокодилів, але Бог дивився за нами для того, щоб спасти душу нашу, і поклав нас на той путь, щоб ми йшли, приносили плод Богу. Слава Йому! Це є за що дякувати Богу? Звісно, є. Перед нами плоди всі, кожен по-різному дивиться на то, але цікаво продовження того зібрання, чи б думали я і ви, що ми принесли сюди, щоб був вид тот прекрасний. Я дякую Богу, як браття казали, за молодь, за сестру, яка переживала, за то організувала, і Бог розположив другі серця молоді, щоб прийти то зробити, для того, щоб наше око виділо. Але то видів Бог чи ні? І сьогодні Бог бачить моє і ваше серце на цьому місці. Ми будемо дякувати Богу. Я думаю, у нас усіх є подяки, чи ні? Є. Але в нас є й нужне переживання. Тут є навіть записки. Подяки Богу я вже прочитав у походу, де написано тут же: дякують Богу за п'ятдесят років, за тридцять Сім років і просять, щоб молитися за цю сім'ю, щоб Бог спас, помилував, рішив ті моменти в житті, які трудні. За тридцять років помолитися, помолитися за брата Мішу з Пацканьова, який в лікарні. Подякувати Богу, за сорок три роки хтось прожив, хтось більше, хтось менше, але до цього місця нам поміг Господь, слава Йому. І тому, слухаючи Слово Боже за посів, за життя, за все, я би хотів звернутися до Слова Божого і прочитати. Час утіка, далі я думав, то десь праздник чи ні. Не будемо шатувати. І я читаю Слово Боже, де апостол Павел говорить такі слова. «Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, о неземном, ибо вы умерли, жизнь ваша сокрыта с Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе». Прекрасні стишки написані, чи ні? Написано же, о горнем помышляйте, а не о земном. Ибо вы умерли, жизнь ваша, моя и ваша, сокрыта со Христом. Когда же явится Христос, жизнь наша, тогда и мы явимося з Ним. Прекрасні слова, чи ні? І тому як добре правильно мислити. Я думаю, вже сьогодні брат один казав, що він цілий тиждень думав. Значить, він думав, він переживав. Відповідальність чоловіка ставить думати. І я думаю, ми з вами всі відповідальні чи ні за своє життя, за вічність, за все. І з свого боку Бог все зробив, чи ні? А далі наше помишлення, о чому ми помишляємо, що ми думаємо. Я думаю, сьогодні ранком, от ми всі люди збираємося на собрання. І дехто із суботи вечора вже се збирає на собрання. Це є такі чи ні? Я думаю, вже є такі. Хто слабенький, хто би хотів, щоб Бог йому дав сили мало. Думав собі, Боже, дай мені сили на завтра, бим хоч на собрання прийшла. А хтось зрана хоче дуже довго поспати, а пак устане, шатує, приходить уже десять годин, одинадцять, пів дванадцятої. Та я не знаю, що ті люди думають. І з такими помислами можна залишитися надовше в постелі і без Христа, чи ні? А якщо ми помишляємо о горнім, о тому, що Бог нам дав, куди ми йдемо, що ми хочемо зберегти, як я вам казав, мати думала за того хлопчика, як його життя буде далі, що з ним буде. Вона не думала, що то буде великий чоловік, але вона несла перед Богом, і Бог зберіг то дитя. І якщо наші правильні помишлення о Богі, то Бог нас збереже, сохранить, чи ні? Амінь, поможе. І далі апостол Павел говорить такі слова мені і вам.
Итак, умертвите земные члены ваши: блуд, нечистоту, страсть, злую похоть, любостяжание, которое есть идолослужение, за которое гнев Божий грядет на сынов противления, в которых и вы некогда обращались, когда жили между ними. А теперь вы отложите все: гнев, ярость, злобу, злоречие, сквернословие уст ваших, не говорите лжи друг другу, совлекшись ветхого человека с делами его, и облекшись нового, которым обновляется в познании по образу создавшего его, где нет ни еллина, ни иудея, ни обрезания, ни обрезания, варвара, скифа, раба свободного, но все во всем Христос. <clears throat> Итак, облекитесь, как избранные Божии святые и возлюбленные, милосердие, благость, смиренномудрие, кротость, долготерпение, снисходя друг другу и прощая взаимно, если кто на кого имеет жалобу, как и Христос простил вас, так и вы. Более же всего облекитесь в любовь, которая есть совокупность совершенства, и да владычествует в сердцах ваших мир Божий, к которому вы и призваны в одном теле, и будьте дружелюбны. Слово Христово да вселяется в вас обильно, со всякою премудростью научайте, вразумляйте друг друга псалмами, славословиями, духовными песнями, благодати воспевая в сердцах ваших Господу. И все, что вы делаете, словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца. Перед тим написані такі слова, де я читав, о горнім помишляйте. Ви призвані к тому, коли явиться Христос, і ви явитесь. А далі апостол Павел учить нас, як нам правильно поступати, як жити, щоб унаслідувати то, до чого ми прийшли. І тому, як сьогодні браття говорили, що було посіяно і навесні, то осінню ми збираємо чи ні. І тут Слово Боже каже такі слова: Слово Христово да вселяється у вас обільно. І тому і перед тим написано і так, щоб ми, облекшись нового чоловіка, щоб ми і уста не сквернословили, не пустословили, не говорили то, що не треба, а лише раз я призваний Богом, я Божа дитина, я мушу жити так, як Слово Боже каже, тому що, к сожалению, можу сказати, як написано в Слові Божому, якщо це у вас є і умножається, то ви не останетесь без плода в явленні Господа нашого Ісуса Христа і будемо з Ним. А якщо у нас того нет, ми забыли за прежнее время, за очищення наших гріхов і перебуваємо в гріхах. І я думаю, У Царство Боже написано, нічто нечистоє, преданої мерзості, пустослов'я, сміхотворство, злі слова, які ми говоримо, вони не можуть нас допустити до Царства Небесного, не тому, що Бог поганий, а тому, що я так роблю, а туди нечистої ніч не войде. Як сьогодні було сказано, можна йти до дверей рая, а туди не ввійти. Хай Бог збереже нас, хай Бог поможе нам, щоб ми з вами, дивлячись на ті плоди, на ті листочки і все, яка вже прийшла осінь для них, вони пожовкли, скоро впадуть, так наше наше життя, чи ні? Прекрасні молоді, всі сидять красиві, одіті красо, красно, що їм мішає славити Бога? Нич. Але прийде момент, коли ваше життя піде на сорок років, на тридцять, а далі може на п'ятдесят, а може на шістдесят, а може на дев'яносто сім і вісім, як Бог дозволить, ні. Але вже ви не будете такі красиві, а будете такі, як бімачка, ви такі, як я. Внешність ваша поміняється, але написано, якщо внешній чоловік тлеє, то внутрішній із дня на день обновляється, тому що він ожидає, що переселення у вічність, там, де Христос буде, де ніч не буде в'янувати, буде нове тіло, будемо прекрасні і разом славити Бога, величати Його. Я думаю, всі того хочуть чи ні. І я того хочу. І тому хай Бог благословить всіх, укріпить Духом Святим і дасть нам цінити добрий час, який Він дав для нас. Над нами мирне небо, все необхідне Бог свого боку зробив, а далі діло за мною, щоб зберегти то спасіння і дойти до кінця. Велик наш Бог, славен Він, достоєн слави величия. Преклоняємося пред Ним, відкриваємо свої уста, славословимо Його, щоб наше славословіє зіллялося вмісті з ангелами, які говорять: свят, свят Господь Саваоф, і ім'я Його свято, і Він нас зробив святими через жертву Сина Свого Ісуса Христа. Слава Йому повіки! Благословено ім'я Твоє, Господь. Я вмісті з народом Твоїм дякую Тобі за цей день. Дякую Тобі, в тих записках є прожиті роки, Господь, кожному скільки, скільки Ти оприділив. Але ми сьогодні всі дякуємо Тобі за цей день прекрасний. Дякуємо Тобі за ті плоди, які перед нами. Господи, Ти возрастив до всього. Дякуємо Тобі за тих, хто приніс і хто трудився над ними. Дякуємо Тобі за молодь, яка зробила для нас тот уют, і то видимо, що ми увиділи ті плоди і славили ім'я Твоє. І взяли приклад для себе, щоб ми були достойні тих плодів, Господь. Поможи нам пройти той путь до кінця і бути вірним Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Ти нас спас і помилував, поміг прийти на це місце.
Сьогодні, можливо, багато хто вдома є із нашої церкви, які не могли прийти. Вони на одрах болезні, Господи, в старості. Ми просимо Тебе, благослови їх, укріпи їх Духом Святим і силою своєю. А нам, яким даруєш ще сили і здоров'я, дай цінити тим часом, Господь, посвятити свою життя для Тебе, тому що Ти посвятив своє життя для нас і віддав своє життя за нас. Ти умер для того, щоб ми жили. Слава Тобі! Ти простив нам гріхи наші, Ти вознісся на небо, умолив Отця і послав Духа Святого, який є в нас, Господь, і Він двигає нами. Слава Тобі! Также просимо Тебе за тих, хто ще не хрещений Духом Святим, хрести Духом Святим і силою своєю, да буде на цьому місці ізлияння благодаті Твоєї, Господи, а нам поможи, які ми получили то, відкривати уста, славить Тебе, величати, бо Ти достоїн слави, величия. Дякуємо Тобі за мирне небо, за свободу, за наш край, Господи, і за нашу країну, яка терпить кровопроліття. Але ми молимося, Господи, останови то кровопроліття, помилуй нас ради милості, любві, стань на місці покоя Твоєго, і бо очам Твоїм не свойственно дивитися на все то злодіяння, яке на землі. Але, Господи, приходить час, і Ти забереш церкву свою, яка залишить цю землю, сохрани всіх, хто іменується іменем Твоїм, хто однажды вступив в завіт з Тобою. Господи, сохрани, дай страх нам усім ходити перед Тобою. Господи, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке сьогодні сіялося через пісні, через вірші, через проповідь. Дай, щоб воно в наших серцях возросло і принесло плод. Господь, благослови також народ свій Ізраїль і укріпи, Господь, сохрани для слави своєї кожну душу. І всі, хто присутній на цьому місці, і хто не зміг прийти, ми просимо Тебе, хто ще не спасених, спасай, клич до себе, а нам поможи бути світом і соллю у цьому світі, да буде прославлено Твоє ім'я, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.